Всім доброго вечора. Невеличкий відеоогляд посилочки з трояндами, які я замовила в інтернет-магазині. Інтернет-магазин мені невідомий. Я шукала троянди англійські, принцеса Олександра оф Кент. Ось, і е, в багатьох відомих мені інтернет-магазинах її не виявилося в наявності. От я заказала саджанці просто, де вона була. Розпаковую її в приміщенні, тому що у нас дощі просто не закінчуються. Йдуть рано, йдуть дощі, ввечері дощі, дощ іде. У мене ця троянда була. Я вставлю фото, як вона квітла на іншому участку, на іншій дачі. Просто при пересадці я зламала корінь наполовину у неї, і вона все ж таки не вижила. Тобто треба, коли викопувати троянду, максимально зберегти кореневу систему. Я замовила три кущі. Хочу посадити їх поруч, щоб вона мала такий об'єм. Коли вони розростуться, були якби одним великим кущем, здавалося, масою, масивом. Так, дивимося. Я завжди замовляла троянди, ну, більшість своїх троянд в магазині Капріфоль. І вони всі приживалися, вони були в гарному стані. Вони мають там е, саджанці і з закритою, і відкритою кореневою системою. Там гарний каталог такий, там можна по ординаторам сортувати троянди, вибирати, по групам троянд, там, е, чи плетючі, чи там шраби, чи по кольору троянд. Тобто там дуже гарно сам інтернет-магазин зроблений. Але були замовлені з інших теж інтернет-магазинів і теж, в принципі, все відповідало. Тільки один раз у мене виявився пересорт. Один раз. Ну, це не в Капріфоль, це не в Капріфоль магазині. А це дивіться, які гарні саджанці. Зараз я скажу, де я її замовляла. Чудовий. Чудовий. Навіть з бутонами. Так, троянда принцеса Олександра оф Кент. В горщику С два. Вартість навіть тут вказана сто п'ятдесят гривень, закрита коренева система.
Так, і всі, всі гарні, чудові такі саджанці. Дивіться. Бачите, горщик такий довгий, е, ну, якраз для такої довгої кореневої системи троянди. Так, є. І третя, теж Олександра. Так, зараз подивимося, звідки вона прийшла. Так. Вона прийшла з міста, з міста Дніпропетровськ, ні, Дніпропетровська область, місто Кам'янське. Е, на жаль, не вклали вони ні візитки магазина, але є така накладна, зазначено кількість, вартість. Так, кажу телефон. Телефон нуль дев'яносто шість двісті тридцять дев'ять двадцять три дев'яносто чотири. Із міста Кам'янське. Так що, в принципі, можна подзвонити, спитати назву інтернет-магазина, уточнити, ось зайти і вибрати ось такі чудові саджанці. Ну, а наразі е, на цьому все. Інший кусочок відео буду вже саджати. Покажу вже, як буду виймати з горщиків. Е, ще скажу, що Олександра оф Кент – це троянда англійська Девіда Остіна. І моя е, любов до троянд почалася саме м, з того, що я побачила на Ютубі відеоогляди про троянди, англійські троянди, троянди саме Девіда Остіна. Потім я вже знала, що є ще і німецькі троянди, і ще там інші. Но саме кохання до троянд в мене е, виявилося, ну, від троянд Девіда Остіна.